Добрий день, шановні батьки! Добрий день, мої хороші і любі діточки! Сьогодні ми з вами поговоримо про посуд, але не про такий посуд, який у нас в нашому побуті, а про той посуд, який існував ще до наших бабусь. Прабабусі користувалися таким посудом, прадідусі наші. Ми і зараз користуємося цим посудом, але він як декоративний в нас використовується. Ми поговоримо, ви побачите і зрозумієте.
А поговоримо ми з вами про глиняний посуд. Посуд, який зроблений з глини. В кожному селі раніше був свій гончар. Він знаходив глину у землі і залишав її на дворі, щоб вона, як кажуть, вилежалась. Її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонце, обдували вітри. А навесні з глини вибирали всі палички і камінці, просіювали, намочували водою, ліпили виріб, поливали і потім готовий опалювали у печі при високій температурі, після чого посуд ставав міцним і дзвінким. Ось і поговоримо про посуд. Глечик – це символ єднання землі і сонця, без чого неможливий хатній достаток, бо виготовляють його з глини, що від землі, а випалюють на вогні, що від сонця. Але ж весь посуд робиться так, тому він і вважається символом єднання і землі. Глечик є учасником найважливіших обрядів та ритуалів. В ньому вариться і зберігається кутя, як найсвятіша з усіх страв. Його виставляють на тинах, щоб вберегти господарство від усіляких бід. При новосіллі жар із печі старої хати до нової переносять у горщику, чим зберігають родинний дух і добрі традиції. Незамінним був горщик на хрестинах, весіллях. У горщику добре було зберігати молоко, сметану, квас. Якщо поставити у прохолодне місце, продукти дуже довго зберігалися. Також у горщику варили в печі. Це був необхідний атрибут посуду.
Макітра – один з найпоширеніших видів українського традиційного глиняного гончарного посуду. Назва його походить від словосполучення «мак терти», бо здавна в ньому перетирали мак для різдвяної куті. Макітра була різних розмірів. Були маленькі для того, щоб розтирати мак з цукром, і були великі для того, щоб робити опару для тіста. Також на столах були глиняні миски. В них подавали рідкі страви, кашу, картоплю, м'ясо, рибу. Ну, наподобі наших тарілочок. Як в наші тарілки ми їмо глибокі, ось такі були миски. З-поміж усього різноманіття українського посуду вирізняється куманець. Це колоподібний фігурний посуд, який використовували на великі події для тримання й розливання міцних напоїв. У кожному регіоні він мав свою назву – куманець, куман, куманчик, київський чи глечик для горілки. Складний у виготовленні, пишно оздоблений полив'яний куманець використовували господарі на сімейні, релігійні чи обрядові свята. Упродовж всього року він займав почесне місце на миснику. Нині куманець призначенню посуду приміняється як естетичне, те, що я вам сказала, використовуємо як естетику, ставимо для краси. Горщиками в господарстві також послуговувалися для зберігання продуктів і рідин, готових страв і напоїв, подачі їх до столу, нагрівання води, кип'ятіння білизни, купання дітей. І головною в українській хаті була українська піч. Господарка її вимащувала, піч була біла, гарна, чистенька, розписувала її різними візерунками. Було почесне місце у печі, бо це є годувальниця, вона обігрівала сім'ю, вона годувала сім'ю. Тому піч до печі ставилася дуже поважно. Але гончарі не тільки виробляли посуд. Подивіться, що в мене є. Це глиняна свистулька, музичний такий інструмент. На ній можна грати.
Я, правда, не вмію, але існує.
Сподіваюся, вам сподобалася наша розмова, моя розповідь. Ви більш знали, який буває посуд, який він є корисний глиняний посуд, як він називається і для чого він. Всім гарного дня, міцного здоров'я і мирного неба!